Понеділок, чотирнадцяте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Дев'ять років позбавлення волі та виплата моральної шкоди родинам. Сьогодні суд оголосив вирок Євгенію Шевчуку. Він у листопаді минулого року скоїв Д Т П на вулиці Зарічанській. На автомобілі Б М В ікс шість в'їхав у зупинку громадського транспорту. Тоді загинуло три жінки. За результатами проведених обстежень в організмі водія виявили алкоголь та наркотичні речовини. Адвокат Євгенія Шевчука та його рідні від коментарів після оголошення вироку відмовилися.
Суд ухвалив Шевчука Євгенія Олеговича визнати винуватим у остаточне покарання у виді дев'яти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом строком на десять років. Початок строку відбування покарання Шевчуку обчислювати з дня вступу вироку в законну силу, зарахувавши строк покарання, час перебування під вартою з вісімнадцятого одинадцятого до четвертого до дня набрання вироку законної сили день за день. Позов Лужняка, Лужняка, Мельник та Лаврук про стягнення Шевчука трьох мільйонів гривень моральної шкоди підлягає до задоволення в повному обсязі. При визначенні розміру відшкодування моральної шкоди суд враховує характер та обсяг страждань, яких зазнали позивачі в результаті загибелі близької людини, а також виходить з засад розумності, виваженості та справедливості, що дає підстави визначити <clears throat> до стягнення Шевчука на їх користь по сімсот п'ятдесят тисяч гривень на відшкодування моральної шкоди.
Насправді не, я не міг нічого очікувати, я очікував лише на справедливе рішення суду. Мені здається, суд, в принципі, справедливо оголосив вирок. Ні одне рішення суду не покриє тих завданих тої шкоди, якби моральної, тої втрати, яка відбулася в нашій сім'ї.
Вчора на вісімдесят п'ятому році життя відійшов у вічність Кузьма Матвіюк. З шістдесятих років минулого століття він товаришував із дисидентами та займався розповсюдженням їхніх праць. За проукраїнські погляди радянська влада засудила шістдесятника до чотирьох років ув'язнення у Мордовії. Там він брав участь в акціях протесту та голодуваннях. Після звільнення оселився у селі Пирогівці Хмельницької області. У дев'яностих роках очолював міськрайонну організацію Народного руху України. Заснував та очолював Хмельницьку обласну організацію Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих. Також займався сільським господарством. У дві тисячі сімнадцятому році Кузьмі Матвіюку присвоєно звання «Почесний громадянин міста Хмельницького». дві тисячі вісімнадцятого року він презентував книгу «І ми цей шлях пройшли» про боротьбу шістдесятників та дисидентів. Попрощаються із Кузьмою Матвіюком завтра, п'ятнадцятого липня о дванадцятій тридцять у храмі Святої Параскеви у селі Пирогівці. Висловлюємо співчуття рідним та близьким.
Від початку року сімох жителів Хмельниччини засуджено за поширення інформації про мобілізаційну роботу працівників Т Ц К та С П. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Усі вироки ухвалено за частиною першої статті сто чотирнадцятої Кримінального кодексу. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Безкоштовну медичну допомогу нині отримували вимушені переселенці у Хмельницькому. У центрі підтримки «Я Маріуполь» упродовж кількох годин працювали фахівці Товариства Червоного Хреста. Пацієнтам вимірювали артеріальний тиск, перевіряли сатурацію, визначали рівень цукру в крові та надавали рекомендації щодо подальших обстежень чи лікування.
Центр «Я Маріуполь Хмельницький» тісно співпрацює з мобільними бригадами Червоного Хреста вже більше трьох років. Такі виїзні бригади працюють у центрі мінімум два рази на місяць, а може там і три, і чотири. Це залежить від графіку виїзду цих мобільних бригад, які вони здійснюють по Хмельницькому і по Хмельницькій області. У составі мобільної бригади приймає участь сімейний лікар і також медсестри. Вони надають всебічну медичну допомогу, і в них є які деякі безкоштовні ліки, які також вони при діагностуванні якісь хвороби можуть надати пацієнтам. Пацієнти – це в основному маріупольці або жителі Донецької області.
Останнім часом у нас збільшилось людей, тому що при, приходять вже нові прибулі Херсонська, Запорізька область. І кількість людей тепер збільшилась в середньому у нас сорок два сорок п'ять людей буває.
Вакансія психолога відкрита у ветеранському просторі Хмельницької міської ради. Шукають фахівця, який працюватиме з військовослужбовцями, ветеранами та родинами зниклих безвісти захисників. Зокрема, проводитиме психодіагностику, індивідуальні та групові консультації, організовуватиме психологічні лекції та тренінги. Серед вимог до кандидата вища освіта за спеціальністю психологія та досвід роботи за фахом. Кандидати можуть надсилати резюме на електронну пошту ветеранського простору. У Хмельницькому фінішував літній табір денного перебування «Над Бугом». Він працював при Палаці творчості дітей та юнацтва з двадцять третього червня до десятого липня. За цей час відпочили більше сотні школярів, серед них сорок вісім пільговиків. Для дітей влаштовували активні розваги, спортивні заняття, майстер-класи, театралізовані вистави та концерти, інтерактивні заняття з безпеки за участі патрульної поліції та Де Ес Ен Ес, а також лекції з природознавства.
Фотоквест до Дня української державності влаштують завтра у Хмельницькому. Він має назву «Проскурів» і відбуватиметься в історичних локаціях нашого міста. Тож це гарна нагода перевірити не лише свої знання про минуле, а й логіку, уважність, кмітливість і здатність діяти в команді, запевняють організатори. Стартує захід о п'ятнадцятій в молодіжному центрі. Він триватиме близько двох з половиною годин. До участі запрошуються команди у складі від двох до п'яти осіб. Сьогодні до кінця доби ще можна зареєструватися. Посилання є на сайті міської ради у розділі «Новини». Персональну виставку художниці Ніни Денисової «Мальована ретроспектива» відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. У ній презентували понад сорок творів живопису, графіки та ескізів до монументальних робіт. Значна частина картин експонується вперше. Ніна Денисова більше тридцяти років була ілюстраторкою книг. Мальоване – спроба авторки повернути жінці-художниці голос. Адже більшість мисткинь, котрі починали творити десятки років тому, на відміну від чоловіків, досі залишаються маловідомими. Ніна Денисова навчилася промовляти до глядачів без слів. Лише малярством, кажуть у музеї. Виставка триватиме впродовж двох місяців. Поетично-музичну зустріч «Вайб липневої строфи» влаштували у Хмельницькому. В обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка лунала поезія та пісня в авторському виконанні Оксани Радушинської і Тетяни Череп-Пероганич, Віталія Міхалевського і Павла Михальчишина. Адже навіть у темні часи такі зустрічі здатні дарувати світлі миті, переконані організатори. Саме тому волонтери творчої сотні «Рух до перемоги» з дві тисячі чотирнадцятого їздять з концертами у шпиталі та військові частини.
Це про те, що от попри всі біди, попри всі тривоги, і повітряні, і життєві, попри всі негаразди, ми не те, що можемо, не те, що вміємо, ми зобов'язані самі собі дарувати позитивні емоції, самі собі нагадувати про те, що ми живі, ми творимо. На підході одна із книг дитячих, яка зараз вже додруковується у видавництві. Це дитяча книга, я думаю, ми будемо презентувати її тут, у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей. «Чарівна криниця дощу» називається.
Я люблю тебе так, як нікого іще не любила, хоч війна і штовхає до виру суцільних тривог, але є у нас ми, є в нас небо і є у нас крила. Доля тут, на землі, а згори усміхається Бог.
Такі заходи говорять про нас, як українців, про те, якою є наша мова, про те, що спілкуватися нею гарно і цікаво треба вміти, і треба слухати і письменників, і поетів для того, щоб приймати цікаві слова.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!